З ініціативи Мінсоцполітики Кабінет міністрів України збільшив розмір компенсації вартості послуги з догляду за дитиною до 3 років «Муніципальна няня» та змінив окремі умови надання послуги для забезпечення отримання підтримки саме тим, хто її найбільше потребує. Згідно постанови, компенсація послуги з догляду за дитиною до 3 років «Муніципальна няня» надається у разі здійснення догляду за дитиною з інвалідністю або у разі, якщо один із батьків-опікунів є особою з інвалідністю першої чи другої групи. Таким чином, сім'я на відшкодування послуги няні зможе щомісяця отримувати 6700 гривень замість 2272 гривень. Протягом січня 2023 року батьки-опікуни дитини віком до 3 років, які отримують відшкодування вартості послуги «Муніципальна няня», повинні підтвердити своє право на таке відшкодування. Для цього потрібно подати відповідним структурним підрозділам з питань соціального захисту населення документи, передбачені порядком відшкодування вартості послуги з догляду за дитиною до 3 років «Муніципальна няня».